Доброго дня вам, доброго вечора. Ось прийшла я з роботи, сходила в магазин і хочу зробити для вас розпаковку. Тому що розпаковки вам сподобались. І хотіла би, ну, знаєте, таке сказати вам, що зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії, в невеличкому містечку. Я скуплялася в Собісі. Тут він від мене недалеко, десь кілометр, можливо, трошки більше. От, і давайте подивимося на ціни. І ви подумаєте, які ціни в Україні на ці продукції, які ціни в Канаді, і, можливо, які ціни в Польщі. Я знаю, дивиться Німеччина, Польща, я знаю, Нідерланди дивляться, ну, в різних країнах. Так давайте, знаєте, що почнемо. Ось такі ребра. Такі ребра. Ну, щоб я вам показала ціну. Е, коштують вони, так, тут півтора кілограма, кіло чотириста двадцять п'ять, коштують шість доларів двадцять шість центів. І один кілограм коштує чотири тридцять дев'ять. чотири тридцять дев'ять кілограм ребер. Ребра такі м'ясисті, хороші, я люблю їх запекати в духовці, тобто зараз я візьму їх, витягну, е, приправою намащу, я туди кидаю е, в соєвий соус, тоді додаю меду трошки, гірчиці додаю, е, різних приправок, яких ви полюбляєте, натираю це все. І воно полеже десь, ну, можливо, навіть добу полеже. І тоді в духовку, і я запікаю їх. Ну, і буду їсти. Можливо, я запечу за раз, можливо, за два. Треба щось брати на роботу кожного дня. Тобто, оце на шість доларів. Півтора кілограма. Так, дивимося далі. Так. Теж коштує чотири вісімдесят дев'ять і тут кіло сто. А ні, чотири шістдесят, чотири тридцять дев'ять кілограм коштує. Тут кіло сто, чотири вісімдесят дев'ять. Ось чотири вісімдесят дев'ять доларів. Це куплено було в Собісі сьогодні.
Ось я після роботи в понеділок прийшла, двадцять перше число сьогодні, і купила. І тут більше кілограма. Воно, я люблю відбивні, тому, ну, ось в мене буде так на відбивні, на роботу взяти, і поїсти, і до картоплі. Я люблю картоплю, е, макарони якісь варю. Тобто я готую вдома. В ресторанах я не їм, але голодна теж не сиджу. Так, що в нас ще я купила? Так, я їх купила таких дві. Два. От цей трошки більший кусочок. Теж такий одне м'ясо, м'якоть така. От, і це коштує п'ять доларів п'ятнадцять центів, чотири тридцять дев'ять кілограм коштує. Ну, ось так зафіксую, щоб ви побачили ціну. От. Купила ще ось такого молока. Однопроцентне фермерське молоко. Воно коштує два літра тут і коштує чотири шістдесят дев'ять, щось таке. два літра молока. Це буде таке з шоколадом молоко. Я люблю теж таке молоко пити. Я в каву додаю, ну люблю я таке молоко. От. Ну і взяла морозиво ось таке. От. І таке морозиво коштує три дев'яносто дев'ять. Його тут два літри. два літри, вон написано. два літри. Морозиво смачне, шоколадне, я люблю шоколадне. Так, і дивіться, е, сам прайс, тобто, е, наскільки це вийшло. В мене вийшло це на двадцять чотири долари сімдесят вісім центів. Ну, ось що можна купити на двадцять п'ять доларів в Канаді. Ось дивіться, я купила, ну, почти чотири кілограми м'яса, купила два е, літри морозива, купила молоко, і це все вийшло на двадцять чотири сімдесят дев'ять. Ну, той, хто питає, скільки е, я витрачаю на продукти, ну, дивіться, цього, цього м'яса мені хватить, ну, тижня на два так точно. У мене ще куриця є, тому, ну, надовго ви-, вистачить молока. Ну, молоко я швидше вип'ю, можливо, на тиждень мені молока хвата, морозиво теж, можливо, на тиждень я морозиво. І в мене там і соки є, все є. Тому, ну, ось такі ціни. Що можна купити на двадцять чотири долари? А оці двадцять чотири долари це при моїй мінімальній зарплаті це е, дві години праці. Ось е, якщо е, порівняти, то можна сказати, що я можу купити за дві години праці.
Це при тому, що я отримую мінімалку. Даже, даже менше, ніж дві години праці, десь півтори години праці, ось я можу скупитись. Давайте порівняємо. Скільки, напишіть, з якої країни ви дивитесь, напишіть, скільки ви можете купити на півтори години вашої праці продуктів. Ну, я не кажу, можливо, там якийсь хтось, хто заробляє дуже багато, але от в мене мінімалка. Я живу в Канаді, в мене мінімалка. Я можу це купити. Ну, якось ось такі справи. Дуже, якщо цікаво, інші продукти теж можу знімати. Як буду скуплятися, я буду знімати вам, якщо вам цікаво. Тому що як я була ще в Україні, мені було цікаво, я дивилася, скільки коштує, і мені було цікаво, скільки коштують продукти, скільки коштує. Да, тут житло коштує, орендувати житло доволі дорого, тому що порівняно за цими двадцять п'ять, я за, за оренду житла плачу доволі великі кошти. Але якщо живе сім'я із двох-трьох людей працюючих, то для них це не, не є такою великою проблемою, як для мене, як я живу одна. Ну, і живу я одна, тому що кордони закриті і мого чоловіка не випускають. Ну, і він не депутат, не олігарх, не, не взяточник, не корупціонер, які повиїжджали. То повиїжджали по різним причинам. Тому ось так. Напишіть. Так що е, чотири тридцять дев'ять це буде двадцять вісім доларів, е, двадцять вісім гривень за один долар, то візьмемо тридцять, це десь сто двадцять гривень за кілограм ось такого м'яса. Тобто це без кістки, це м'якоть. Ну, вирізка. У нас, у нас в Запоріжжі казали вирізка. Це зовсім без кістки. Ось так. А по чому у вас зараз м'ясо? Тому що ті ціни, які називає мій чоловік, то це, ну, дуже високі. Тому, коли я записувала відео про те, що ем, ціни виросли в Україні, мені казали, та що ви мелите? Ні, не виросли, так і зостались. Все супер по цінам. Ну, ось мені цікаво. Чекаю вашого зворотнього зв'язку. Я на двадцять п'ять доларів можу ось це купити, навіть на двадцять чотири сімдесят дев'ять, сімдесят вісім. А що можете ви купити? На півтора та півтори години своєї праці. У мене мінімалка. Bye-bye! З вами була Світлана.